І далі на цю тему говоримо з головою волонтерського об'єднання «Народний тил» в нашій студії Георгій Тука. Добрий вечір, пане Георгію. От ми анонсували те, що ви будете в нашій студії. Багато людей нам писали в соцмережах на сторінку Першого національного і запитують, як зробити так, щоб не було одним забагато, а іншим нічого. Як ви це ділите, як ви взагалі з цим справляєтесь і розподіляєте?
Ну, <clears throat> чесно кажучи, в мене інформація про надлишки виникала тільки лише в стосовності щодо продуктів харчування. Більше такої інформації ніколи в мене не було. Так бували ситуації, коли особливо волонтерські групи доїздили або до блокпостів певних, або в базові табори. А вже звідти, ну, ми сподівалися, що це справа військових налагодити внутрішню логістику безпосередньо в зонах АТО. Не кожного разу в них це виходило. І досить часто траплялось так, що наші окремі волонтери добиралися в ті місця, в ті зони, куди навіть військові формування не довозили навіть питної води.
Ну так, да, знаємо, що на ваших плечах зараз дуже багато. А з приводу об'єднання, ваша думка, варто це робити, такий спільний збір даних чи ні?
Ну, я ще не знаю, в мене немає детальної інформації щодо самої ідеї об'єднання. Взагалі ця ідея, ну, вітає в повітрі з першого дня існування волонтерського руху як такового. Щодо координації, ми координуємось майже з усіма відомими волонтерськими об'єднаннями. У нас немає, не існує жодних суперечок. Ми завжди допомагаємо один одному. Якщо, наприклад, у нас виникає надлишки якогось там спорядження когось, ми з радістю ділимося з іншими, аби лише тільки швидше доставити на передову. Так само роблять інші наші волонтерські об'єднання. Тобто я не зовсім розумію, яка мета. Централізація – це, ну, не мій шлях.
А з приводу фінансового звіту, от ми щойно чули в сюжеті, а ви як думаєте, варто це робити чи ні?
А знов-таки, з якою метою? Адже ні для кого не секрет, що, ну, можливо, 90% волонтерської допомоги надається з, скажімо так, не зовсім легальних закупівель за кордоном. Ще й досі залишається проблема легальної поставки тих самих касок, бронежилетів і таке інше. Тобто все це ми возимо контрабандою. І про це знає вся країна. Навіщо це приховувати і робити вигляд, що це ніхто не знає, не розуміє, я цього не знаю. Ми робимо свою справу, ми рятуємо наше військо, рятуємо нашу країну. Мені байдуже позиція митників чи прикордонників, здебільшого вони на нашій стороні.
А от люди запитують в соцмережах, чи ті магазини, де ви купуєте і ці каски, весь товар, який необхідний для АТО, часто це в інтернеті, чи вони роблять вам знижки, чи, можливо, щось дають безкоштовно, чи от наживаються на цьому?
Так, ні. Різні є. Є різні. Здебільшого ми співпрацюємо з тими компаніями, які або час від часу надають свої послуги взагалі безкоштовно, або надають дуже суттєві знижки. Іноді по собівартості, іноді нижче, ніж собівартість продукції, по-різному буває. Але в той же час є такі компанії, які відверто наживаються. Так. Я зараз не готовий називати назви цих компаній, але прийде час, ми обов'язково оприлюднимо цю інформацію. Бо є компанії, які так, скрипя серцем, пропонують аж цілих 5% знижки для хлопців, які ризикують власним життям щохвилини, щосекунди.
Пане Георгію, стосовно от фінансового звіту, дивіться, люди знову ж таки питають, як я можу пересвідчити, що гроші дійдуть до адресата, і какая гарантия того, что, пересылая деньги на нужды армии, они действительно доходят до армии?
Ну, ви знаєте, у нас от, безпосередньо в нашій організації діяльність абсолютно відкрита, і щоденно до нас заходять, ну, десятки, а може й сотні людей різних, пересічних громадян, військовослужбовців, працівників спецслужб, якими ми теж опікуємось. Тому, ну, скажімо чесно, якщо б до нас кожного дня заходили представники СБУ та МВС, ну, якби вони бачили якісь там наші особисті зиски, то, напевно, вони б якось присікли нашу діяльність.
Пане Георгію, ви теж збираєте вже теплі речі, чи ви спеціалізуєтесь от на чомусь іншому, чи все, що передають?
Ні, <clears throat> ми вже давно збираємо теплі речі. Ще, мабуть, почали це робити місяць тому. Взагалі, з зимовим вбранням це проблема номер один зараз. По-перше, воно надто дорожче, ніж літнє вбрання. По-друге, воно займає так, в 3-4 рази більше місця.
Більше місця.
Тому, наприклад, якщо ми купували там якийсь тюк, і там ми отримували 150-200 комплектів форми, то зараз в такому самому об'ємі ми отримуємо 50-70 лише комплектів форми. І треба, ну, коштів більше і фізичної праці більше, бо все це треба довести, купити, розвантажити, потім пересортувати, потім хлопцям знов-таки відправити, довести. Це проблема номер один. Ну і проблема номер два – це буде зимове взуття. Над цією проблемою поки що взагалі ніхто не працює. Ми зараз тільки там 2 тижні тому перейшли від літнього взуття до демісезонного взуття. У нас це вийшло вдало.
Ми підготували виробників і ми встигли це зробити своєчасно. А щодо зимового, це буде теж проблема, бо вартість, звичайно, зимового взуття завжди більша, ніж літнього.
Пане Георгію, ну з цими новинами з Мінська про припинення вогню, може, дасть Бог і не знадобиться потім, ну будемо сподіватися принаймні. І ще такий нюанс, от люди запитують, де про вас можна більше дізнатися і як взагалі от вам, наприклад, переказати гроші або принести речі.
Ну, наше об'єднання «Народний тил» дуже активно працює в соціальних мережах, в Фейсбуці, в частності. І я сподіваюся, там найближчим часом буде по різних містах Києва, по різних містах України, не тільки по Києву, буде розпочата соціальна рекламна кампанія нашого волонтерського об'єднання, бо вчора ми провели свою нараду. До нас надходять дуже багато пропозицій з різних міст України, яким чином люди можуть долучитися саме до нашого об'єднання. Ми були не готові до такої активності. І вчора ми провели нараду, ми будемо давати згоду на співпрацю з різними регіонами України. Тому я сподіваюся, ну, долучитися саме безпосередньо до нашої організації буде значно простіше.
От говорили про спільну гарячу лінію, щоб людям було зручно, можна було зателефонувати на один телефон і запропонувати свою допомогу. Хто хоче ліками, хто хоче грошима, і це тоді розподіляється між різними об'єднаннями. Наскільки це можна?
Можливо, з точки зору організаційного, жодних перешкод цьому немає. Але треба працювати над деталями, бо, як завжди, проблеми криються в деталях. Тобто над тим треба працювати просто.
Зрозуміло, дякуємо. Спасибі, що прийшли, розказали, як вас можна знайти, яка взагалі ситуація. Глядачам нагадаю, що ми говорили з головою волонтерського об'єднання «Народний тил» Георгієм Тукою.